Доброго ранку усім! Ну що, наливаємо кружечку кави і з добрим ранком, з тихим ранком бажаю усім мирного дня і тихого дня. Бережіть себе, своїх рідних. П'ємо каву і покажу вам, без чого я не можу. Не без орхідейок, без орхідейок теж. Но є ще. Як ви думаєте, що це? Спочатку покажу вам закруточки. Дивіться, я вам розказувала, що я закриваю заправочку на борщик. Ось вона. Тут перчик, цибулька, помідорка, бурячок, морковочка. Дуже крутезна заправка на борщик. Дуже крутезна. Прям борщ з неї шикарнючий получається. Е, роблю з помідорків таку, як соус. Е, помідорка, перчик і все. Потерла е, трошки цибульки. І закрутила ось такий перчик кусочками. Це не в олії перець, а перчик йде в маринаді. Дуже крутезний. Кому буде цікаво, пишіть, я знімлю рецептик, покажу вам, е, який. Там йде лавровий листочок, часничок, перчик горошком, е, петрушечка і додається сіль, сахар, уксус. Е, ну, звісно, складається перчик і заливається кип'ячоною, я заливаю водичкою і ставлю стерилізувати. Все додається в баночки. Е, Немає, як кажуть, що скільки забовтала, щоб юшечки не лишилося, все йде в баночки. Скільки наклали перчиків, все ложимо на дно. Скільки наклали баночок перчиків, поштучно розсипається сіль, сахар, уксус, заливається водичкою і стерилізується. Ніякого, ніякої олії, нічого не лиється такого. Бо раніше закручували, лили олійку. А це без олії. Дуже крутезний, хрусткий і смачний. Так що ось такі у нас закруточки получились. Такий ось томатик.
І борщова. Така ярка-ярка борщик получається прям дуже класний. Ось так. А зараз я вам покажу, без чого я не можу. Ну ось. Так, так, я запустила знову акваріум. Як ви знаєте, коли я їхала в е, село на дачу, я його вичистила, вимила. Рибки, е, які в мене були, е, півника і остальні віддала в зоомагазин, тому що мені не було коли з ним бавитись і вести його в село, з села, то акваріума вже б не було би. Тому що, як ви знаєте, він скла, а рибки в будь-який момент можна купити і знов завести акваріум. У мене тут є гупі і меченосці. Більше ніяких рибок в мене тут немає. Ну і не буду заводити. Дві гупічки в мене вже сидять в баночках, тому що вони ось-ось мають розродитися, будемо чекати на поповнення. Чому, скажете, я їх так від'єднала в коробочки? Тому що тут рибки не виживуть маленькі. Наскільки ви знаєте чи не знаєте, гупі, гупі і меченосці, коли вони родять маленьких мальків, то вони рибки з'їдають. І потім немає рибок в общому. А так і рибки будуть, я надіюсь. Ось це гупіки. Це самці такі, а самка ось там. У самців такі гарні хвостики. Не знаю, як вам показати. Ось самка впереді і самець, а це меченосці. Оранжеві такі рибки. Ось так я тут їм зробила домики, поставила хатинку, трубочки, принесла з пляжа камушків назбирали. Перед тим, як кидати, звісно, в акваріум, я їх почистила всі содою, кину, промила кип'ятком і тоді кинула в акваріум. Рослинки теж принесла, просто гарненько вимила в тепленькій водичці.
І все. І красоточки в куточок всі збилися. Не можу вам показати, бо ліхтарика включила. <clears throat> Ось такі красоточки. Гупіки танцюють біля самочки, тому що одна самочка це ця, що ще не вагітна, але я бачу, що, напевно, що і вона вже вагітна, тому що появляється животик і видно вже ікру в них. А ось цих дві самочки, що відсаджені, в них, як поняти, що вони вже вагітні, в них появилися вже животики, як чемоданчики. І біля хвостика вже чорне таке п'ятно. Ось там біля хвостика. Не знаю, чи буде видно, як вам краще показати. Ну, в общому, там плямка. Дивіться, як рибки всі стали кучкою. Я свічу просто ліхтариком, і вони не розуміють, що таке робиться. Думаю, ти що? Ти чого нам сюди світиш? Прям завмерли, стоять. Що боїтеся? Їдять вони один раз на день, я їм даю їсти. Даю їстки їм корм дрібненький такий. І все. Цей раз акваріум я запустила дуже крутезно, навіть не побіліла вода. Обично, як лиється вода, то починає біліти чомусь, не знаю. А цього разу я дуже класно запустила акваріум. Спочатку двоє суток акваріум робив без рибок, без нічого, просто фільтрувалася вода, тому що водичку наливала я з крана. А вже на треті сутки я купила, принесла рибок, запустила. І на п'яті сутки я пішла, принесла вже, подивилась, що водичка не біліє, принесла вже камушки і водорослі, щоб було в них уютно, щоб вони собі могли добре себе чувствувати тут. І Щоб їм, в общому, було тут комфортно. Бо коли немає водорослів, їм не дуже. В водорослях якось вони себе більш комфортніше почувають, їм є де сховатися, в принципі, і вони збирають, пасуться на водорослях, там, напевно, що росте якийсь мох, і вони пасуться. Бачите, як всі сховалися за домик. Бояться ліхтарика. Ну, в общому, це моє, як сказати вам правильно. Ой, я від цього кайфую. Я там, що там робиш, просто це релакс. Приходиш, сідаєш, дивишся, як вони плавають цими хвостиками, як вони танцюють. І це просто дуже заспокоює. Не знаю, як кого. Є багато міфів, що ой, акваріум це тяжко, акваріум да, так тяжко, треба періодично міняти водичку, періодично м- витирати стекла. Так само ось бачу, вже треба терти, то що вже малий тут наквадзяв пальцями. З тої сторони ось, якщо бачите такі потьоки, я його не повитираю, воно з другої сторони. Там немає як підлізти, воно прямо за е, акваріумом. Це якщо я повністю вже буду міняти воду, тоді воно там повитирається. Це десь наливалась вода і похляпало за акваріум. І получились такі білі, як потьоки з тої сторони. Ось. А так, просто бризкаєте для стекла з цієї сторони, і воно гарненько все витирається. Просто водичка така, що десь чуть капелька попадає, і воно вже наліт получається, такий вапняний наліт. Ну, така вода в нас. Бачите? Просто вапняний такий потьоки. Хоча, хоч воно тільки капнуло і все. Залишається, коли водичка висихає, ось такий вапняний наліт. Представте, що ми п'ємо. Ось так. Такі красотульки, лапотульки в мене є.
Ви, напевно, що спитаєте, як там орхідейки, бо ви знаєте, що в мене є орхідейки після останнього відео, як я вам знімала, які вони були пов'явші, не поляті. Я вам скажу, вони відійшли, і вони, можна сказати, вже більш-менш добре себе почувають. Ну, треба буде десь зайнятися їх попересаджувати, ну я не знаю, коли я це зроблю. Не знаю, поки будуть рости так, як є. В слідущому відео покажу вам вже орхідейки. А зараз просто подивіться на цю красоту, милоту і помилуйтеся разом зі мною. Так, ну ось я їм сипала трошки корму. І цим рибкам теж я не забуваю, їм сиплю корм. Ось вони теж їдять, плавають. Бачите, яке чорне п'ятнишко в одної і в другої. Це свідчить про те, що вони вже вагітні, і животик такий вже великий-великий, і що вони вже будуть скоро народжувати. В цій гупі ще чорної плямки немає, а в тих вже є. Ось так вони гарненько їдять.
Ну, ця самочка вже вагітна. Я вже бачу по ній появляється чорна плямка взаді. Ну, це десь вона буде народжувати через днів тридцять, напевно, що. Ця прищепочка у мене впала. Я щіплювала коробочки, ці, що наверху, до кучки, і десь вона вистрілила аж сюди в акваріум. Ну, я вже буду, коли рибки розродяться, тоді я буду забирати. Не хочу лізти, робити їм додатковий стрес, щоб не було викидишів в рибок. Бо вони теж стресуються, що їх відсадили в окремі контейнери, теж вони стресують, але вже вони вбулися. Поставила на донишко камушки і кинула водорослі, щоб рибки, як народжуються, щоб могли трошки поховатися, тому що вони можуть їх з'їдати. І потрібно кормити рибок бажано зранку, для того, що якщо вона на протязі дня народить, щоб вона менше з'їла рибок, щоб не була голодна.
Все, всім удачки, всім пока-пока. Наступне відео буде про орхідейки. Бережіть себе, своїх рідних. Все буде добре. Всім пока-пока.